Часто розповсюджене таке побоювання пацієнтів ходити з трубочками. Це взагалі дуже вражає психіку людей, які вперше прийшли. Людина здорова, ходить своїми ногами, все нормально, і коли людина заходить у відділення, бачить, все з трубочками ходять, всі з трубочками пацієнти. І коли передбачається якась операція, перше питання: а чи буду я ходити з трубочкою? Справа в тому, що будь-яка операція передбачає трубочки. Бо трубочки – це дренажі. Ми зробили операції, і для того, щоб загоїлася рана, нам треба поставити трубочку, по якій буде відтікати сеча, сукровиця і так далі. Якщо це не зробити, воно просто не зростеться. Чи так зростеться з ускладненнями, що потім треба буде робити іншу операцію. До таких дренажів відноситься і нефростома. Це трубочка, яка виходить з нирки. Це теж люди уявляють, що це інвалідізація, як буде людина ходити з цією трубочкою. Насправді це у більшості тимчасовий заход. Чому? Тому що якщо стоїть трубочка в нирці, це означає, що сеча не може натуральним шляхом потрапляти в сечовий міхур. Це може бути камінь, це може бути стриктура, це може бути якісь запалення і так далі. І, як правило, ці процеси можуть призводити до того, що нирка розширюється і зменшує чи взагалі припиняє свою функцію. Якщо такий стан буде продовжуватися, то просто нирка гине, і потім ми можемо що завгодно робити, нирка вже не працює. Коли ми ставимо трубочку в нирку, ми даємо вільний відток сечі, і нирка відновляє свою функцію. Звичайно, якщо пройшов дуже великий час з початку процесу, вона повністю не відновлюється, але ж вона вже становиться як менш не гірше, ніж коли ми діагностували. А от, як правило, за 6-8 тижнів після постановки такого дренажа нирка набуває повного відновлення функції, настільки вона спроможна. Тобто, якщо там загинула частина нефронів, вона якраз буде працювати за рахунок оцих живих нефронів. Звичайно, коли буде вирішена проблема, яка призвела до розширення нирки, то потім нефростома просто забирається. Цей дренаж, трубочка, вона видаляється, нічого додатково там зашивати там і так далі не треба. Все затягується само собою, як тільки з'являється нормальний відток. От. Така ж ситуація і до трубочки в сечовому міхурі. Це буває при, наприклад, затримках сечі, при аденомах і при стриктурах. От. Тобто, ще раз, майже всі дренажі – це тимчасово і насправді.